Всім салют, занесло мене в один торговий центр, тому що маю йти в один офіс. І трошки я недооцінив, верніше, свої сили, прийшов трошки швидше, думав, що буду йти довше, і прийшов трошки швидше. Давайте, може, я тоді вам зазніму, біля мене є метро, і зазніму ціни, які є в метро, може, комусь це буде цікаво. Погнали тоді. Покажу вам трошки ціни канадські. Може, хтось думає їхати чи не їхати, і моніторить, аналізує ситуацію. Давайте я вас зазнімлю зараз. Давайте зразу щось нас тут чекає. Суші. Ось такі готові сети за 5,90. 16,90 такі якісь жирніші. Йдемо далі. Тут готова їжа, яку можна розігріти. Різотто таке за десятку. Це вже у нас фасована їжа, полуфабрикати. 6,49. От такі от вареники за дев'ятку. Рис є кусок мексиканського такого стафа за 9 євро. Давайте йдемо далі, 9 доларів, а не євро. Тут у нас відділ сирів. Самий відомий американський сир на американському континенті сир це у нас чеддер за 10 доларів плюс такси. Це у нас 280 грам. Пів паунда, я так розумію. А ні, трошки, трошки більше, ніж пів паунда. 15, 12, 9. 5. Ось такі от. Пармезана не бачу. Йдемте далі. Може, тут буде пармезан. Чеддер от такий з якимись приколами. З бальзамічною цибулькою. 4,89 за 100 грам плюс такси. Це у нас ще один чеддер. Ні, це у нас якийсь португальський, я так розумію, сир. Брі. Брі 170 грам за 9 доларів. Великий вибір брі. Давайте ще сири тут дорогі, а от і пармезан. Парміджано Реджано за 3,29 за 100 грам. 3,29 долара за 100 грам. І не знаю, де він роблений. От ще один парміджано. Такий кусок за 19 баксів. Дорогий. Ну він і в Італії дорогий, якщо на то пішло. Ну але не настільки. Ще якісь сири.
Ементаль, він в Італії також поширений. Давайте подивимося. 18,13. Плюс такса, не забувайте про такси. Більше знайомих сирів я не бачу. Горгонзолу я не бачу. Давайте шукати щось європейське. О, тут все бекони, бекони, бекони. Тут скільки грам у нас? Скільки грам зараз? Не можу знайти зразу. Допоможіть. Не можу знайти. То тупів я вже, бачите, як на тому континенті. Не зможу. А, отут є спереду. 375 грам за 6, за 7 доларів. Ще якась знижка є. Все в панчеті, багато бекону різного. Тут у нас 375 грам, я розумію, це така от вага ходова. Також 7 доларів. Це той самий марка чи ні, не знаю. Далі сосиски різного роду. Ну, в Італії теж такі. За 2 долари, за 2 євро, за євро з копійками можна було взяти такі сосиски. Такі, а от сосиски в нас дуже хороші. Може, просто з того, що непривично, привик до одного продукту і це, здається, смачнішим, але, ну, наприклад, в готелі годують сніданком, і сосиски там дуже реально смачні, не такі, як такі штучні. Я думаю, що в готелі там не дають найкращої якості, а звичайні ходові сосиски, ковбаски різного виду. І тут якісь шашлички по 15, курка за 17, курка дорога. В Європі курка подешевше. Далі. Фарш за 6. 450 грам за 6 доларів. Давайте щось знайдемо цікавіше. Якийсь томагавк стейк знайдемо чи ні. Напевно, нема. Це у нас свинина. От такі от чудо. Йдемо далі. <coughs> Тут у нас відділ курятини і індичатини. Ну, є fresh whole chicken, а це от кілограм за 6,59. Така от курка, не знаю, така чи така, напевно, що от така.
Філе куряче, кілошка за 14. Дороговато. Це вже у нас індик. Філе такіно, індика 7 доларів. У нас готові. Такі от штуки. Йдемо далі. Морепродукти саме цікаве для мене колись було. <laughs> Мідії дорожчі, ніж в Європі, за 6 доларів за менше кілограма. В Італії такі по 2,70 або по 3,30. Далі що у нас тут? Вид риби, яку я не знаю, як вона називається, як вона говориться навіть. 16 баксів за 730 грамів. Це вже поцікавіше. Атлантичний сальмон 600 грам, дивіться, яка велика бандура за 20 баксів плюс такси. Філетто бранзіно, типу сібас. 110 грам за 4 бакси. Нормально. Атлантичний сальмон, два куска по 9 доларів. Це ж цікаво. Далі, що у нас тут є? Catfish, це у нас якийсь сом чи щось того роду. За 2,86 за 100 грам. 100 грам шпажка такого <clears throat> креветок за 3,35. Різного роду салати. Давайте ще знімлю ціни швидко на випічку. Ось такі от хлібчики м'ягенькі, супер м'ягенькі за 3,79. Такі от, чи то мафіни, чи то як їх назвати. $1,89. Така от штучка смачна за 2,30. Кексики по 2 долари майже. Хліб булочками 2 долари за дві штуки. Такі от булочки. Донати 2 за 2 долари також. Ну і такі теж 2,10 за дві штучки. Є ще от такі от. 2,10. Донати по 2,10. Всі різного виду. Є з сиром, є, бачу, з цибулькою чи з чим, з сезамом, з маком, з начинкою різною всередині. Такі от булки за теж дві по 3 долара. Ну і тут такий от хліб. 4 долара за таку от штуку. Ну, 4 тут в основному 4, якийсь такий от цікавий хліб. 7 доларів. Такий хліб за 4.
Самий звичайний 6, ну і батони по 3,79. Давайте швидко зразу по тортах.
Ой, не бачу я ціни. Не бачу, баба.
24-25 доларів такий от тортик, 23, є 17, 18. І тут всяких купа різних мега класних тортів. Ось такі з полуницями за 19 баксів. 30 шоколадний, майже 30, 29. І от таке от. Тут різного роду сири і овочі. Чищена морква по 2,69. Чуть більша пачка за 5 доларів. Sweet corn за 6. Це у нас, я так розумію, седано, не знаю, як українською, за 5 баксів. 6 баксів за цвітну капусту. Печерички 3,29. 3,50 вже порізані. Якийсь такий гриб цікавий за 2 грибка. 170 грам за 7,50. Є багато всяких спецій, сушений лавровий лист. Ерба чіполіна, це у нас цибулька така, як трава, я забув, як називається українською. Базилік вже трошки призмучений. М'ята 3,29. Ну, такі ціни, як в Європі, приблизно на фасовану це. Я от не знаю, що вони роблять з тою штукою. Мені дуже цікаво було дізнатися.
Алоє вера за 3 бакси, що вони з нею роблять?
Що вам зазніму якісь такі цікаві фрукти і овочі, яких я не бачив, може, в Європі.
Це якісь. Що це таке?
Ананас, не ананас, не знаю. Ця штука цікава, теж ніколи не бачив. Які перчики? Такі перчики різні. Карчофі, артішоки за 2 долари. Нормально. Це не знаю, що це таке.
Хто знає, пишіть.
Тут якісь корінці, якісь там різні коренеплоди. Тут вже такий салат у нас фасований. Недорогий, відносно недорогий. От латуга, я так розумію. За скільки ця латуга? За 6 баксів.
Такого різного плану. Це валеріана чи що це? Ні, шпінач. Шпінат. Подібне на валеріану. Такі. Вже готові сети салатів. Sweet potato. Organic sweet potato. 2 за pound і 6,60 за кілограм. Sweet potato такі. Нектарини. 6, ні, 5, 5,50 за кілограм. Прикольно, що є ціни і в кілограмах, і в паундах. Чорнички. 5 баксів за отаку от штучку. Полуниця так само 5. Це у нас фіки. Фіки італійською, пробачте, якщо неправильно вимовляю українською. Маленька така от штучка. Також 5 баксів. Ужина. Не знаю, як правильно називати. Ужина, не ужина, то також 6 баксів. Виноград. 6,50, 5,50 за кілограм. 5 баксів чорнички. 2,50 ужина. Авокадо. Кілошка за... Ні, дві штуки за 4 бакси. Дороговато. Я бачив в Walmart по долару з чимось були долар 20. <clears throat> Тут вже цікавіше. Це у нас черешні. Найдете черешні зараз в Італії чи в Україні за 6,50 баксів за кілограм? Думаю, не знайдете. Яблука різні. 2,50, 3, 2,50, 3. Ні, це я за паунди говорю. 6 або 5,50. Окей, банани і йдемо далі. Органічні банани 2,62 за кілограм. Неорганічні банани долар 52 за кілограм. Знімемо ціни на снеки. Lay's, такий бренд відомий на весь світ. В Європі, в Україні теж його багато. Така от пачка за 4,50. Давайте далі щось таке. О, Cheetos, відомий бренд американський. Cheetos 8, 8 за 2. 5 або 8 за 2. Отакі великі чітоси. Дуже відомий бренд американський. Ще отакий Cheetos. З різними роду соусами. Doritos, дуже відомий бренд. Також було 5, стало 8 за 2 пачки.
Далі щось таке може поцікавіше. Lay's. Doritos 10, ну, більша пачка. 2 за 10. Снеки вони люблять. Та й, в принципі, в Європі теж багато снеків повсюду. Pringles. Всюди він є.
Тут він по 3,29.
Практично так, як в Європі. Ну, тут, правда, пачки Ні, ну ця пачка була 3,50, стало 2 за 6,50. Тут ще трошки більше є. Йдемо далі. Різного роду соуси.